Це автомобіль вісімдесятих років, наш земляк Гриценко Андрій. Перебуває військову службу, проходить в двадцять четвертому окремому штурмовому батальйоні. Машину віддав його батько на відновлення для подальшої передачі синові за місцем пробування служби. Машина була відремонтована силами громади Сватівської. Ну, до рем-, до того, що вона стане вже на впевнений хід, ще треба чимало коштів, бо в неї і так добре вкладено. Була вона майже розукомплектована.
Добре, темно ми зараз.
Трошки темніше, ну, без бешенства.
Красимо машину в камуфляж. Наше головне завдання, щоб машина була, скажімо так, якомога помітніше, ніяких прямих ліній. Наносимо краску щільно кількома слоями, тобто поменше яскравих кольорів, побільше темних. Все робимо поступовенько, заповнюємо абсолютно всі білі прогалини.
Це який?